Жовтень 2014 року. Донецький аеропорт. Перша танкова бригада. Рік по тому.
Вас, потім цей. Так. Бізон, а потім цей покличемо цього генерала, щоб він цей, да, також підійшов.
Титана немає.
Немає, да? Ага.
Це хіба що до нього в рот прийти побалакати.
Літо 2015 року. Перша танкова бригада. Зона АТО.
Дякую.
Душ зробили
Шмігельський Михайло, начальник
О,
Степана Покажи, як ти там цей.
прес-служби.
Бачите, Ірина дівчинка, яка варить. Знову варить мужчина, так? Що ти вариш?
борщ.
Хочеш зелений, так? Все, я відправлю цих кухарів, щоб вони навчилися, так?
У нас Михайло буде героєм.
Так.
Героєм на всю бригаду.
Я буду знати, де цей, де гантелі, так? Де гантелі, так? Насправді там турніки народ роблять, так?
Як псевдо?
Вони неправильно його скопали, насправді. Вони зразу тут цей, а вони мають ще накопати отак, щоб воно було збоку, так? То вони думали, вони будуть його перекопувати, ще будуть копати отут. Це бліндаж, просто сказали викопати, вони його викопали. Поки їм добре, бо вони в кумах, так? От є лопатки, і вони мають тут поставити перекриття, накрити його так, і тут будуть жити. Поки треба, щоб вони скопали на бік.
Висоцький Олексій, командир 2-го танкового батальйону.
На русском языке можно? Четвертый год уже, скажем так, руковожу вторым танковым батальоном. В зоне АТО с октября прошлого года. Не было. Я школу заканчивал в России, может быть, кому-то там не понравится то, что я говорю. У меня очень много друзей в России, очень много родственников. Вот, и скажем так, что я не думал, что у нас в России будут такие проблемы. Пески, Опытная, Тоненькая. Да, ну, были тяжелые моменты, скажем так, что мы людей потеряли, и, ну, скажем так, я особисто подорвался на танке со своим экипажем. Ну, нам повезло, что мы выжили. Экипаж остался живой, да, механик-водитель у меня потерял немножко слуха. Процентов на 6, ну, на 40% потерял слуха. Ну, а так, в принципе. Наши коллеги нас эвакуировали, нам помогли оттуда выйти, нас прикрыли. И поэтому сейчас мы перед вами. От командира любого подразделения, командира отделения, командир роты, командир экипажа, командир танка всегда зависит судьба исхода решения любого боя. Да, я как командир батальона, не стесняюсь это говорить, я всегда выходил на передовую со своими подразделениями. Куда бы они ни выходили, я всегда с ними. Вот. Ну, и меня очень радует, что мои молодые командиры рот всегда принимают правильное решение, всегда выезжают на передовую, никто никогда не стесняется, никто никуда не уходит, ни влево, ни вправо, а каждый со своим бойцом. Ну и переценил в том, что я увидел смерть, понимаете, и когда тоже приезжали мамы, папы, жены погибших бойцов, хотя у нас было их немного, были единицы, ну, скажем так, это не наша вина, это война, да.
Это был Донецкий аэропорт. По фамилии сейчас перечислять не буду. Всех знаю наизусть, имя, фамилия, отчество. Да, я в глубине души, конечно, перед каждым вызовом всегда просил Господа Бога помочь мне, моему экипажу, моим людям, которые выезжают. Однозначно, да. Может, кто-то с этого со стороны смеялся, улыбался, но я всегда просил, чтобы мы вернулись живые и здоровые. Дали бы немножко воли нам, немножко было, может, по-другому. Да не немножко, а кардинально было все по-другому. Я не хочу сказать плохо про наш генеральный штаб, про наше командование. Вот. Командование бригады постоянно с нами здесь рядом, они никуда от нас не отходят. Все. Мы здесь, они с нами там одинаково кушаем, одинаково спим, одинаково выполняем задачи. Но это где-то должно решаться сверху. Должно решаться сверху. Нет такого понятия в стране, что идет война. Было оно, было, я вам скажу, до где-то конца ноября прошлого года. Тоже волонтерское движение, которое люди старались помочь, находили все возможности. Какие бы там ни им задачи, ну не то что задачи, просьбы не просили, все привозили, все делали, все, они приезжали на такие рубежи, где, скажем так, самим страшно доехать, понимаете, они это все привозили, доставляли, а сейчас немножко не та ситуация. Не то финансирование, люди тоже устали, и вот это, она будет идти безнадежно. Это же не Великая Отечественная война, правильно, которая должна длиться 4 года там и больше. Это какой-то локальный конфликт в двух областях, который можно было погасить всеми спецслужбами нашими Украины. И Збройные силы Украины настолько потужные, понимаете, что это можно было все. Дали бы только команду. Все вышли бы вперед. Да, были бы жертвы, конечно, да, мы потеряли бы людей. Нас, может быть, с вами сейчас не было бы. Ну, не вас, а, будем так говорить, нас. Вот. Ну, закрыли бы этот вопрос давным-давно. А мы так все тянем, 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 тянем. И люди, конечно, устали. Я вам что скрывать. Люди устали. Ну, это не то, что пустые слова. И у меня там родственников нет. Я там никого, скажем так, не то, что не жалею. Вот, ну, были бы дома, я там переживал бы за них что-то. Вот. Но они что-то хотели, поднимали флаги. ДНР, ЛНР. Пусть живут, как хотят. Но я вам скажу, мне просто по-человечески жалко, потому что у них нет ничего.
Новини, фокус. Новини, та, що зникла. <laughs> Вже хтось тут був і зник. Новини, бойові вовки. Культура, заборонено розпивання спиртних напоїв на
Тобто окрема, а всі решта не тверезі, так?
Ну, вони супер тверезі, а все, вони супер.
Ну, не сама твереза.
Люди не хочуть жити в бліндажах, так? Хочуть жити в палатках, але це, але ну. Тут мають бути нари, на тих нарах люди будуть спати, так.
Криївки.
Та, такі криївки, та. А поки люди не хочуть в тих криївках, поки що, але якщо воно буде бомбитися, чи буде це, то ну, змушені будуть.
Оце туалет. Закрив? Відкрив. Це приблизно такі самі туалети є. Там якийсь папірчик навіть є, це ще ж таке, та.
Ну, сама краща сауна на всю першу бригаду, її більше нікої такої немає. А наша рота взагалі називається Хмельницькі куркулі, тому що ми самі все приготували, хлопці, все построїли. От все.
О, красотище. Красотище.
Стояла, відбивали атаки в сторону Авдіївки. Пацани дуже багато навоювалися, звісно. Ну, желательно їм трохи реабілітуватися. Цей танк пройшов за 11 місяців біля 5000 кілометрів. Вже поміняна і гусянка, і двигатель вже поміняний. Ну, він такий ветеран. Рік народження 85-й рік. Я на цих танках, вони їх привезли з Ужгорода, я їх ще срочно в них якраз вийшло, що я служив, бо я срочно теж проходив в Ужгороді. Якось так повезло, що і зустрів їх тут вже в першій бригаді. В началі грудня ми прийшли, замінили майора Висоцького. Він своїм батальйоном ушов з 5-ю ротою, а ми зайшли 4-ю ротою в Тоненьке село. І нами керував 93-я бригада, виконували їхні задачі полковника Малого Клічка. Захищали населені пункти Опитне, Піски. По команді Малого зайняли позиції в селі Опитне і виконували задачі.
Насправді у нас є люди, які воювали, та, і це тішить. Та я тішу, що всі знають Бізона, який воював в Донецькому аеропорту, так? І приємно, що той Бізон є в нашій бригаді. Так? Приємно, що він тут. Так? І я взагалі тішить, що крім цих людей, є ще багато інших людей, які є в нашій бригаді, які воювали в Донецьку, воювали в Луганську, зараз воюють, та, зараз захищають і нашу бригаду, і інші бригади. Так? І це той скарб той нашої бригади, який, ну, треба про них сказати, що вони є, та? Не всі живі, та, направду, та? Не всі живі.
Насправді дуже приємно чути те, що врятували чиєсь життя.
Комусь допомогли вижити чи витягли когось, коли вже людині було зовсім тяжко. Це дійсно, це приємно чути от людей, коли взагалі людей навіть в очі не бачив і не знав, але кажуть, а з ким ти служиш? Мої бійці, ті, що зараз призвалися в теперішню мобілізацію, кажуть, я у Бізона в роті. Як у Бізона? У Бізона з першої танкової бригади, да, у Бізона. Вау, то ти в нормальний підрозділ попав. Із тих машин, які на даний час знаходяться тут, які вціліли, це дві машини, які лишилися в подальшому воювати.
Лисиченко Олексій, позивний «Бізон», командир танкової роти.
Це безпосередньо «Квітка» і таксі.
Таксі була в аеропорту.
Таксі була в аеропорту, це єдина машина, єдина, яка без динамічного захисту знаходилась і виїжджала на бойові виїзди в аеропорт по відбиттю нападу противника.
Таксі дороге.
<laughs> Таксі дороге тим, хто ніж кого його захищали. Кого це таксі захистило, реально врятувало життя. Тому воно, кожна машина для когось дорога чимось.
Це є везуче таксі? Ну, везунчик чи ні? Тобто, чи ті всі, що тут стоять цілі, це є везунчик?
Грубо говоря, ті, що цілі тут лишилися, це всі везунчики. Везунчики майже всі, тому що майже всі екіпажі цілі. На даний момент тільки з того підрозділу, той, що був на той час в аеропорту, загибших, погибших тільки 4 чоловіка і один безвісті пропавший. А то, слава Богу, живі. В боях безпосередньо із 4 жовтня по 18.11. Безперервно. 18-го отримав, було знищено танк, а 23-го отримав поранення і був виведений на лікування.
На яке поранення? Що це поранення?
Осколкове поранення, розірвалася міна позаду мене, поранило руку, ногу, спину.
А ваше псевдо яке?
Посада командир танкової роти.
Ні, псевдо.
Псевдо, тобто позивний.
Так.
Позивний.
Бізон.
А чому Бізон?
Є довга історія, ще вона починалася з того, як я був маленький, батька постійно, на тренуваннях називали Бізоном. І потім, коли прийшов уже служити і прийшлось вибирати позивний, взяв позивний батька.
Вас не лякає те, що ви в розшуку?
Абсолютно не лякає. Для того, щоб мене ще знайти, це дуже довго треба працювати.
А чому ви такі цінні?
Певною мірою творили чудеса в аеропорту, і то, що чому такі цінні, я гадаю, треба спитати тих хлопців, на допомогу до яких ми виїжджали і кого рятували. Тут питання більш до них.
Дівчинку не треба цю Юлю, бо вона в секретній службі, так? То її не треба, так?
Угу.
От все, що керується табором, бригадою, от тут, от він з телефонами, йому тут дзвонить генерал, він десь звідти, тут звідти командир бригади і все решта. От це серце. Тут ще карта є секретна, от вона це, але ми її вкривати не от вона. Де нападають, щоб тут уже нікого не обдурять, де передова, де не передова. Тут все намальовано. Так. Це ті антени зв'язку, власне, оце це місце, яке найбільше бомблять, яке найбезпечніше. Бо тут, якщо розстріляти цей штаб, та, його вже більше, ну, бригада лишається сама, і вона бореться як тільки може. Так? Тому то та його першим і розстрілюють, так.
Ну, але його можуть розстріляти, правда ж? Позиції.
Тому що є антена, є це, його першим і розстрілюють. Так? Тому це найнебезпечніше місце. Так? Це. Вчора сидів, дивився, люди між собою сперечались про історію, так? Воно було, ну, не історики, так, але от вони хотіли поговорити. Це тішить, так, що люди спілкуються, шукають, ну, мусять знайти якийсь вихід, що тут робити, та, як знайти себе. Бо та війна, вона така дивна, та, немає прямих дій, та, і воно найважче. Та. Тобто людина сидить і дуріє, та, і не знає, що зробити. Так. Оце чекання, нападуть, не нападуть, вистрілять, не вистрілять. Так. І саме ті люди, які там трохи далі, вони сидять в окопі, по них стріляють. Так. Ну і вони їдуть кудись там в лікарню, щоб просто виспатися, так. І там, в кого є там баротравма, там, в кого контузило, для них це бонус, бо вони можуть їздити частіше спати. Так? Ближнього бою не буде. Тобто стріляють великою озброєнням, та. Тобто по нас будуть, це ми будемо ховатися, потім ми будемо стріляти, вони будуть ховатися. І ближня зброя – це гора, танк, це. Щоб там хтось ішов десь воював, такого нема. Та? То тут помиляються ті, хто просто не сховався в бліндаж, або зрив свій бліндаж погано. То інша війна. Коли загинуть люди, коли йдуть в місто, так, не по одному, по два, по три, так, і не приходять. Тобто він по один пішов, випив кафетерій і не прийшов. Так. Тобто вони думають, що то життя, що місто, насправді вони просто не приходять, потім шукають, знаходять їхні трупи. І це є. Тобто, ну, попри те, що десь хтось посміхається, хтось ненавидить, хтось це, і так, ці речі є. Так. Дуже багато дітей, які кричать «Слава Україні», вони отримують свою шоколадку чи гущонку від це, і це тішить. Тобто, коли є колона, більшість дітей скандує «Слава Україні», і тому що точно знають, що вони отримують подяку, морозиво, чи щось інше в магазині, тут же зупиняються, солдати виходять, і це тішить. Так, ну, таке. Тобто для дітей Ну, це цілком зрозуміло, що це нормально. Людей просипаються якісь такі інші почуття до своїх рідних, до близьких, та. Вони частіше дзвонять, переживають, а є навпаки, що там десь є якісь це, воно загострюється, та, ще ж таки, так, не всі розуміють, але ну, воно є. Це також неймовірно, та, що є рідні, це, що дружина, діти, те, що вони дзвонять, це неймовірно, насправді, так. Це, ну, так, чути голос, переживати, що вони є. Можливо, краще б було бути там, але, ну, якась, бачите, якась така місія і тут, і тут. Тому тішу, що родина розуміє, та, там,
Значить, ви тут потрібні, якщо ви тут.
та, що там воно, можливо, трошки важкувато, так, можливо, це, та.
Тірон Андрій, позивний Ірак, начальник медичної служби першої танкової бригади.
Кажіть його повністю.
Ну, він зараз насправді у мене заплетений, він трошки у мене потребує догляду, бо немає, скажімо так, можливості і часу, бо час є якісь ті чи інші завдання, які покладаються на медичну службу.
Це на все життя?
На що?
Чуб.
Ну, як мені колись сказав командуючий Національної гвардії, а тепер вже міністр оборони Степан Тимофійович Полторак, коли йому Арсен Борисович каже, чи можна носити таку зачіску, як він сказав, так як вони воюють, то їм можна хоч і хвіст причепити і носити. Поки не буде закінчення АТО, доти будемо носити. АТО закінчується і відбудеться визволення наших теренів в Криму, тоді я, скажімо, перестану його носити, бо тому що це є символ войовничості українського народу і певний символ моїх переконань. Шановні медичні працівники, ми знаходимося зараз в зоні АТО, я є начальником медичної служби першої танкової бригади. Хочу вам сказати, що ми гостро, гостро потребуємо в молодшому, середньому персоналі, тому що, скажімо, якщо призов йде на лікарів, тобто у нас вистачає, а от саме середнього і молодшого персоналу, і на який призов не розповсюджується, саме їх нам не вистачає. І це гостро відчувається саме тут, в зоні АТО. Це у нас умовно ми назвали сортувальний майданчик.
Угу.
Сюди привозять поранених, хворих з підрозділів. Забирайте, да, забирайте. Тут відбувається безпосередньо їхнє сортування. Основні критерії це є важкість поранення, черговість евакуації та особливо вид евакуації та положення, в якому повинен транспортуватися поранений.
Операційний стіл. Ви бачите, операційний стіл у нас зроблений зі стола, з ящиків з-під снарядів. І умовно на цьому операційному столі лікар-хірург виконує свої завдання, які на нього покладені. Також з ним працює тут разом лікар-анестезіолог, який має свій кислородний для підтримки життя, та стіл хірургічної медичної сестри, яка йому в цьому асистує і допомагає. Після того, як пацієнт прооперований, його носії, відповідно, на ношах виносять на етап евакуації на площадку збору поранених.
Скільки операцій тут проведено?
Ще поки що реальних жодних. Сьогодні близько 40. Будь ласка.
Угу.
Ви хочете повністю знімати, так?
Ні.
Просто,
Ну,
звичайно, у нас не такі умови, як в стаціонарній лікарні, але ми виходимо з цих ситуацій так, як можемо.
як дозволяєте, Андрій Валерійович, так і ми вам.
Сумочки білої сірої.